Андрій Співак, ваші оплески!
Все, вітаю вас, вітаю, давайте поаплодуємо ще раз, ще раз, давайте, давайте, зарядимося, зарядимося ми. Це танець наш спільний, ви хлопаєте, я розважаю і навпаки. Е, дуже мені подобається локація, завжди мріяв, щоб на мою сраку дивилися сокорки. От. Я сам з Закарпаття. Сам з Закарпаття і помітив, що коли знайомлюся з людьми і кажу, що я з Закарпаття, одразу помічаю, як міняється обличчя, стає таке німе питання, в неї в голові. Блять, щас він відкриє рот, і я ніхуя не пойму. І мені приходиться пояснювати, що я володію українською, <laughs> я ніколи не тримав ту йобану трембіту, я не люблю бринзу. Я живу на четвертому поверсі не через те, що це гора. Я сам з маленького містечка Виноградів, двадцять п'ять тисяч населення, якщо не рахувати циган. Там всі тридцять будуть, да? Ну, у нас їх дуже багато, насправді. Просто, ну, є різні, є бідні, багаті, грязні, чисті, сестра. От. Я з маленького містечка, і от просто в нас, нас, ну, як може хто з маленьких міст пойме, от ми гуляємо, десь кудись ідемо, гуляємо, гуляємо, прийшли, а далі куди? Куди? Назад, назад ідемо. Отак от нагулялися. От у нас виноградів більше площею, ніж Кам'янець-Подільський. А в Кам'янці-Подільському живе сто тисяч, у нас двадцять п'ять. Тобто у нас декілька житлових районів і пустир. Ви кажете, декомунізація, треба перейменовувати вулиці, нам би їх назвати. Просто таке, отаке в мене містечко в Закарпатті. Так як я в Закарпатті, це часта тема, у мене тато українець, мама угорка. Тому, відповідно, я наполовину українець, наполовину бограч. Знаєте, те, що я наполовину бограч, ніколи не приносило мені привілеїв в житті. Не було, щоб я зайшов в маршрутку, і люди такі: принц полукровка, принц полукровка. Треба йому уступити місце. Ні, ніхіра такого немає. Взагалі, стібуться з мене в Закарпатті, що не повністю угорець. От, але, але, от угорець, і мені нічого не передалося від Угорщини. Взагалі, от угорці, угорці, от вони люблять гостре, я не люблю. Угорці довго приймають рішення, я швидко. В угор... в угорців найбільший середньостатистичний розмір члена в Європі. Я можу гордо заявити, я українець.
Ще дідо в мене був угорцем, і через це не хотілося мені бути, як він. Я його дуже сильно люблю, повірте. Зараз прозвучить дуже багато інформації, ви подумаєте, що я ненавиджу. Ні. Я люблю свого діда, але тільки тверезого. Ну, розумієте? От, тобто, це десь дві години в день. Я його люблю, <laughs> от, але от, мене дід був угорець, заядлий угорець страшне, живе в Україні, і в мене завжди, коли до нього приходив, починалося таке: Андрюша, привіт. І він же п'яний. Що твоя Україна? Твоя Україна хуйня. Я, будучи малим, тоді вже поняв, що Україна моя. І те, що набухатися і не кричати на внука, це максимум угорського сепаратизму. Тому за Закарпаття не переживайте, все буде добре. Закарпаття – це Україна. От, просто от, от такий дідо. Він ще такі, такі інтересні аргументи були. Уявіть, я маленький, ну, маленький хлопчик, десять років. Це. І дідо приходить і каже, а ти знаєш, що угорець придумав атомну бомбу? Я це маємо пишатися, да? Типу. <laughs> Ну і зараз би нам вона не завадила, я згідний. Але ну тоді я не розумів, чому. І я думаю зараз, ну слухай, українець придумав рентген, а ти, діду, куриш три пачки в день. <laughs> Тобі би пора перевіритися. Не встиг, не встиг перевіритись, дідо помер. От, але кажу, я його люблю, я за ним сумую до, до сих пір, але, але, тут цікаво не це, а те, як я про це дізнався. Були ми вдома, значить, і дзвонить сестра е, мами моєї, і дзвонить, алло, так, дідо помер, всі в ахуї, і на всю квартиру урочисто і промовисто звучить від мого тата «Піздець». Я, будучи малим, думаю, вау! Краще це слово не прозвучить ніколи. Проходить декілька років. Ми з моїми друзями, теж піздючками, йдемо в піцерію. Піцерія, два поверхи, ми єдині <laughs> відвідувачі, забігайлюка страшна. Ми на другому поверсі замовляємо піцу. Замовили піцу, е, нас декілька людей, ну і відбувається діалог офіціантки і кухарки, яка внизу. Аліна! Що? Сім піц! Піздець. Я сижу і думаю, вау! Краще це слово не прозвучить ніколи. І повірте, болі було в тому піздіці більше. <laughs> Набагато більше болі. Ось і тому відчуваєте, як важливий, наскільки важливий вчасно використаний матюк для того, щоб оцінити страшні ситуації. Проте мене з дитинства мучили оце, що треба, ти, Андрій, ти занадто багато матюкаєшся, треба поважати, оце треба матюкатися, але в міру. Ну яка ця міра, де воно, де ці мірильні стаканчики? Ну нема ж такого, що зранку сука, в обід піздець і хуй на вечерю.
Ну, це, що це таке? І це я постійно слухаю від цих бабів, оце я йду малий, там щось, я десь почув якийсь матюк, бо мого тата ланцюг тричі впав з велосипеда. І от я, я кажу цей матюк, і бабушка якась в дворі. І ти цим ротом маму цілуєш. А мама прям викупає, да? Я підходжу, цьомаю. Ти що, матюкався? Глянь. Ти що, матюкався? Це ж високоякісний піздець. Весь рот в матюках. Господи, кого я виростила? Матюкаєшся, як сапожник. Ще одна хуйня. Ну який в сраку сапожник? Жодного разу не було, щоб я прийшов до сапожника, даю йому чоботи, він такий, ніхуя собі, блядь, чоботи. Пиздец, блядь, нахуй. Сука, нахуй, блядь, так і поремонтируй, блядь. Ні, він просто бере і ремонтує, все. Дуже домахалися. І тому, і тому через, ну, дітей, да, і загалом люди до матюків так важко ставляться деякі. Ну, ми їх цензуруємо. Бачили це колись? Пи, зірочка, да. Що це за слово? Я навіть не знаю. Хочеться вернутися, знаєте, виростити великі вуса і прокричати «Відкрийте букву!» Хай всі подивляться, що це за слово. Але найкращий випадок з тим, як цензурувалося слово, було... Я був на фестивалі кіно, дивився іноземні фільми, і знизу були українські субтитри. І там був момент, коли мужчина каже «Fuck you». І знизу переклад українською «Іди сапай город». Це так мило. Уявіть, якби ми так дійсно би говорили, то вийшло би «Русский военный корабль, іди сапай город». Нічого більше. Дуже люблю місто, в якому я жив вісім років, після Закарпаття, місто Хмельницький. Ось, там жив трохи. І окрім е, нашого базара, у нас є ще прикольна така штука – мем. От, у нас є газета, яка називається «Є». От, газета «Є». Ну, і я солідний мужчина, я стояв у черзі в кіоску за попригунчиками. От, стою і чую діалог. Добрий день. А у вас газета «Є»? Є? Добрий день. Є? Нема. Подумав, як би круто було б, якби б існувала ще газета «Нема». Добрий день. А у вас є? Нема? І чи є? Нема. Добрий день. Ну дивіться. Є? Нема. Але є? Нема.
Так, я правильно поняв, да? Є нема, але є нема? Мужчина, блядь, я вам пояснила нахуй нормальною мовою. Є нема і є нема. Поняв? Я краще в телеграмі новини почитаю. <laughs> Дякую вам на доброму слові. От. І далі оце про Хмельницький. Чи знаєте ви, хто такий Сергій Стерненко? Чудово. Ну, знаєте, да, ця ситуація неудобна була, там людина на ніж упала, ну, <laughs> таке, таке буває. Але Хмельницький, пам'ятаю, було, коли Стерненка хотіли посадити, було дуже багато мітингів і в Києві, і у Львові, і у Франківську, і, звісно, був у Хмельницькому. Івано-Франківськ, тисячі людей, вся площа Львова забита. І в Хмельницькому вісім школьників, один бомж і я. Стоїмо з плакатами, нам дали плакати. Думаю, Хмельницькому добре, що не картонки. Ну, бо в Хмельницькому немає картонки, на яку не ступала нога людини. Ми стоїмо з, карто... з картонками, і це просто, ну, я єдиний, хто кричу, це Стерненку волю. І думаю, боже, який уїбанський мітинг. Він що, проплачений? Тоді якого хуя мені не заплатили? Я, я не розумію. Просто, ну, в мене немає претензій до хмельничан. Ну, важко змінити щось в країні, де мітингом керує розклад маршруток. <laughs> Просто, ну, от, волю Стерненко, волю Стерненко, двадцять друге, я поїхав. <laughs> Все, хватить, розбереться і без мене. Просто я так уявив, ну ви уявіть, Мартін Лютер Кінг мав би таку підтримку, як Стерненко Хмельницькому, Кані Вест копав би грядки. Я вам кажу, страшне. От. Отакий був мітинг. Поаплодуйте, будь ласка, хто ненавидить хропіння. Хропіння, хто ненавидить. Да. Ті, хто не хлопали, засинають першими. О. Я, я вам не заздрю. <laughs> Ненавиджу, блядь, цей звук, сука, з дитинства мене переслідує. У мене тато хропить так гучно. І в нас з мамою це сімнадцять років дратувало, і вона не придумала нічого ліпшого, ніж хропіти разом з ним. Ти мала боротися зі злом, мама, а не стати до нього. Примкнула, блядь. Ну і що, що поробиш? Ну тато мій, що тато? Тато мій кур курить. Тато мій хропить уже тридцять років. У нього хроповий стаж, розумієте вже? Ну, йому вже скоро на хропову пенсію пора. Але він не хоче. Він каже, я буду хропити до останнього, блядь. Ну то хай хропить. Але добре, мама, батьки, то не часто бачимося, але коли ваша дівчина хропить, Це просто гра контрастів, розумієте? Ви зустрічаєте дівчину, вона така мила, чудова, красива, ніжна, сміється солодко. І ви уявляєте вашу першу ніч, ось ви все-таки зустрілися, все, йдете ночувати разом, подивилися фільм, так все чудово, вона ще більш миліша, ви в обнімку лежите. І потім добраніч киця, добраніч сонце. Сука, як збити до заводських настройок? Я на таке не нанімався. Чекайте, це прийдеться кожен раз так, блядь, лежати? І я лежу і думаю, блядь, на що це похоже хропіння? Ну це ж кохана людина, хуй розбудеш, ну не хочеш, але такі, ну, блядь, ладно, дивимося в потолок, на що похоже хропіння? Ну, похоже на звук бензопили. О-о-о, а щас на шахеди похоже? Ні, це похоже, що ми розстаємося, похоже, да. Ми розстаємося. На це воно похоже, по-любому. <laughs> От. І з батьками жив до сімнадцяти років. У нас така квартира була з тонкими стінами. Ні, одне діло, одне діло, коли, ну, коли ти чуєш, як батьки сваряться. Але друге діло, коли вони миряться. Помічали, як убого виглядає, коли батьки перевіряють, чи спля... чи сплять їхні діти? Андрюша, ти спиш? Ні. Сука. Чим старше я ставав, тим більше батьки охренівали. Андрюша, ти спиш? Ні. Похуй. Ну, це окей, з цим можна звикнутися. Але я пам'ятаю, як я їх застав за цією справою. Будучи малим, десять років, п'ятий клас, щось захотів таке мудре спитати, піздець. <laughs> Щось таке дуже мудре хотів спитати. Чи розказати анекдот, а я не пам'ятаю. Я відкриваю двері, а вони на комп'ютерному столі. На комп'ютерному, блядь, столі. На комп'ютерному, блядь, столі. Це мій святий грааль. Я там граю у FIFA. У мене кар'єра там. Я вивів Блекпул в прем'єр-лігу, блядь. Щоб що? Щоб ви мені оце shift мене заліпав. Я пам'ятаю, мені мама часто казала, мені твій комп'ютер до сраки.
Прилип. Хотів вам ще поділитися одною, одною такою штукою. Я відчуваю, от, що от зараз там Юрій пожартував, е, був про те, що там ви з вами говорили, що Європа, да, сім'я, це все. Ну, от. Е, загалом, е, я десь два роки тому визначився, що я все-таки полігам, от, тобто незвичайний такий хлоп. І я пам'ятаю, як я підійшов до мами і кажу: мам, я полігам. Мама каже: римуєш охуєнно. Що це значить? Що за слово? Я кажу, ну дивись, це означає, що в мене може бути більше, ніж одна партнерка. Скільки, блядь? Більше, ніж що, нахуй? Ніж одна? Ну добре, допустим. Окей. Але чекай, якщо більше, ніж одна, то виходить, що ти не полігам, ти блядун. Я кажу, так не виходить. Тому що я завжди попереджую на першому побаченні, що от може бути, ну не завжди, не завжди. Зараз я взагалі повністю вільний, але може бути таке, що десь щось закрутиться і буде, типу, не одна. І мама каже, ні, це добре, окей, тоді ти просто чесний блядун. Да, і от знаєте, стереотипами борюся з приводу полігамії. Чомусь дуже люди думають, що якщо людина має більше двох партнерів, то вона любить займатися сексом напропалу. Слухайте, в мене колись таке було, от там щось підряд декілька жінок за день і, блядь, я чуть не умер. Ну, слухайте, це дуже-дуже важко. Блядь, в мене, в мене боліла голова так сильно, і я просто не... Ви колись писали заповіт перед мінетом? Ну, от. Розумієте, да? Типа, ну це повний піздець. Дуже-дуже-дуже-дуже було боляче. І виявилося, що це тиск. Тиск піднімається в голові. І я такий, блядь, ну значить треба успокоїтися десь, ну раз в місяць, <laughs> в рік, дай Бог. От, і ще дуже дивний стереотип. Люди чомусь думають, що полігами дуже люблять тройнічки. Ну, нахуй ті тройнічки, от чотири, блядь, нормально. <laughs> От. Ні, один, один раз був тройнічок, негативний досвід. Чому? Тому що це було чоловік і дружина, жінка в раксі охуєла. <clears throat> От. Коротше, чоловік і дружина. У них такий фетиш, блядь, оце збирати собі покемонів. От вони мене зібрали. Зібрали мене, лежимо. От. Щось там чоловік тямущий, оце вже не перший раз, він вийшов акуратно. Типу, щоб ми комфортно все почували, ми почали цілуватися, все добре. Ну і потім все було добре, поки чоловік не доєднався. І я, знаєте, такий мужчина, який, ну я не люблю це конкурувати, це щось показувати із себе. Я такий, блядь, добре, ти знаєш, ти роби нахуй. Давай, блядь.
Я тут просто так, да, прийшов, блядь. Ну, це ви зрозумієте, ви вісім років не разом вже. Вони, він знає, де там подкрутити, де який шурупчик, блядь, де що. Я що перший раз бачу, блядь, нічого не понімаю. Він же, сука, робить. І я вже розумію, що я тут такий зайвий. Я тут такий зайвий, думаю, на який хуй я, блядь. Ну це ще, знаєте, де це, блядь, було в Вишгороді. В Вишгороді, блядь. Якби це, знаєте, Поділ, да, Поділ, ну класно, бо там Рейтерськ, ну це понятно. Вишгород, блядь. Раді цього їхати, блядь, стільки нахуй кілометрів. І оце я поїхав, це лежу і думаю, я такий зайвий, блядь, такий зайвий. Я себе почув, блядь, що... Ну, то, ну, я думав, що я О Б С Є. Розумієте, дві сторони їбуться між собою. А я дивлюсь, блядь, щось записую. І але все рівно всім буду розказувати, що у мене, у мене був тройнічок. Дякую, з вами був Андрій Співак.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.